Ще хочу сказати, що крізь сім років неспілкування, не вітання одне одного з будь-якими святами, взагалі абсолютного зникнення життя одне одного, мій тато буквально три-чотири дні назад мене вперше набрав. І я стикнулася з такою дуже... Не знаю, як ідентифікувати навіть цю емоцію, тому що я наче всі ці сім років доводила йому, що я гідна бути його донькою. І в мене була якась така ідея фікс в голові, що я хочу, щоб він навіть не зміг каву попити, не почуючи свою фамілію, мою, через радіо, через пісні, через білборди. От я наче в кожній своїй перемозі доводила йому, що я гідна бути твоєю дитиною, та дитина, якою можна пишатися. І я так мріяла про цей телефонний дзвінок, що коли його отримала, я його збила. Я не знайшла в собі і поки до сих пір не можу знайти сили, і не знаю, чи знайду бажання навіть підняти цю слухавку, тому що я відчуваю, наче а вже пізно. Це абсолютно мені невідома людина, я абсолютно нічого до нього не відчуваю. У нас було якесь минуле до дванадцяти років, потім він поїхав. Тобто, по факту, аж з дванадцяти років у нас не було нормальних стосунків батька і доньки. Я йому вдячна за те, що я народилась там також завдяки ньому, за те, що в мене було там класне дитинство, за якісь класні періоди, які я дуже відривками пам'ятаю, тому що я, ну, з кожним роком пам'ять взагалі стирає цю персону з моєї голови, але далі в нас немає наче нічого. Ми ніхто одне одному. Ось я так відчуваю. Я не підняла слухавку взагалі. Він мені телефонував тричі.
Ти не шкодуєш, що ти не підняла? Нема такого, знаєш, не цікаво, що він би тобі сказав в цей момент.
І я чекала цього сім років.
Ну да.
Нехай він почекає також, коли я прийду.
Угу.
Ні, коли я захочу цього, коли я дійду до морального стану, що я зможу витримати цей діалог.
Будеш готова.